Вітаю всіх, з вами severinhotko, і сьогодні я покажу вам бій на арті. Це старий реплей ще з патчу 0.8.3 версії. Так, карта Піщана ріка, штурм. Я на Буратіно і буду грати на ББшках. На жаль, це не відображається в клієнті зараз, але я думаю, можна буде побачити по тому, що кількість ББшок буде зменшуватись. От. Я стою на стандартну позицію і починаю цілитись. Роз'їзд. У нас є аж 3 ЛТшки, 1390, але жоден з них не їде підсвітити, от видно, валяться дерева. Вони всі біля бази, троє, один трошки від'їхав лише. І це дуже сумно, адже я вже міг би когось продамажити. Вони не світять. Вони просто не світять. Треба було їм заїхати на горку в квадрат F5, наприклад, і підсвітити. Але ніхто цього не зробив. Так, наша одна СТшка світить, світить Ягу 8-8. Досить така непогана ціль, яку в борті може пробити і фугасом при хороших обставинах. Швидкість має яга невелику, вона починає їхатись, але я беру випередження і кидаю. Та знищую. Ось в мене стало вже 5 ППшок. Заряджаю наступну. Змінюю трішки позицію, 3 на 3 арти. Так, починаю цілитись. Ну, яму я сюди закинути не зможу. Дуже близько так підобрив. Тут стоїть СТшка, СТшка, тайп. І тут знову ще ПТшка. Ну, я їх там не достану. Треба цілитись в тайпа. І я бачу на мінікарті, що світиться знову ПТ. Ворожа. Це Т-34. Т-30, Т-30. Ось, 34, тяж. Т-30. Ну, він стоїть, але він починає їхати за камінь. Ховається, от арта кидає, не попадає по ньому. Я думаю зараз кинути в нього, але він починає їхати. Я веду за ним, і розкидання дуже велике. Навіть тоді, коли арфа не була понерфлена. Все рівно грати не було так комфортно, якби хотілося, ну ладно.
І от тут треба було кинути, я не знаю, чому я цього не зробив. Ну, чекав якогось вірного кидка. Перезарядка, в принципі, не така вже й погана. Ну от він стоїть на гуслі. Я прицілююсь і кидаю. Майже 900 хп, мінус танк. До речі, це був їхній топ. Да, у нас лише по одній дев'ятці. Так. Ну, більше туди я цілитись не буду, тому що там ЛТшки, СТшки, тяж в низині, і тут я бачу тигра. Я перезаряджаюсь, тим часом зводжуся, але бачу, що ближче, ближче стоїть Черчилль. Я спочатку подивився, хто це є, потім вже побачив, що ціль досить непогана. Квадратна, повільна. Я думаю, непогано прийме снаряд, але тут він починає їхати. Я думаю, кинути трішечки на випередки, я думаю, він доїде. Ні, він зупиняється і снаряд не долітає сильно. І я не попадаю просто. Ну ладно. Знов змінюю позицію. Цілюся в того ж самого Черчилля. Цілюся. Зводжуся, перезаряджаюся. Ну, в принципі, команда наша поки що домінує непогано. Ну, 7-5. І так. Поки я перезаряджаюсь, Черчилл бомблять зі всіх сторін. І в нього залишається лише 7 хп. Я вирішую, що ні, стільки я добирати не буду. 7% хп. І тут стоїть тигр. Переводжуся на тигра. Так, ну він пропадає за світу. І далі я бачу, знов трошки далі стоїть тяж. Це французький барабанщик 50-100. Ну, він картонний у всіх проекціях. Тим більше бортом. Це ідеальна ціль для моїх снарядів. І тим більше він стоїть вже на гуслі, я кидаю. Мінус фраг. Далі я заряджаю фугаси, тому що залишається тут лише картонний тигр, десь суперперш в низині і дві арти. Фугасом буде надійніше. І поки я <laughs> перезаряджаюсь, суперника знову майже знищили. 18 хп залишається. Думаю, ні, краще виберу іншу ціль. Тут є фуловий суперпершинг.
І, ну, в принципі, я так прикинув, що можна його зачепити, в принципі, в башню. Ось я перезарядився. Ну, він, на жаль, від'їжджає трошки назад. Пропадає. Я зводжусь туди, де можу його достати. Думаю, ну, може він появиться. Так, тут арта з'являється. Я зводжусь на неї, але вирішую залишити її світлякові, хоч вони бездарно зіграли в цьому бою, вони не світили нічого толком на початку бою, це було дуже погано. І ось стоїть суперперш, ідеально стоїть. Я зводжуся. Маркую його. Він почне їхати, я кидаю на випередки. Тут бах, бах. Два сплеша, третій сплеш і... Ну, скільки він втратив? Він 54% хп втратив. <laughs> Безсмертний просто суперпершинг. Ну, екрани все вирішили, поглинули урон. Сплеш. Весь. Ось його підпалили, він згорів. І залишається ще одна арта і комет. Чи не комет? Так, комет, добра його. І це перемога. Дякую за увагу.